Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, все, що б ви не говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господеві угодне. Батьки, не досаджайте дітям вашим, щоб не падали духом. Раби, слухайтесь у всьому панів цього світу, працюючи не лише про людське око, щоб людям вподобатися, але у простоті серця в Господнім страсі. Усе, що чините, робіть зо всього серця, як для Господа, не як для людей, знаючи, що приймете від Господа нагороду насліддя. Служіть Господеві Христові. Кожен, хто кривдить, одержить те саме без огляду на особу. Пани, давайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте пана на небі. Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалятися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже, чим, чим схвалитися, як тільки Христом Господа нашого Ісуса. Мене ж не доведи, Боже, чимось хвалитися, як тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я світові, бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове сотворіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мене, мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Засвіти в серцях нашим дитини Бога пізнання руки і нестерпного Христа жертву за що ми провадимо духовне життя, все, що тобі угодне.
алілуя, алілуя.